Я роблю щось хороше для міста.
Нам задоволення, коли йдеш від людей, люди тобі дякують.
За місяць до повномасштабного вторгнення росіян, озброївшись інформаційними листівками, на вулиці Рівного вийшли інспектори тоді ще новоствореної муніципальної варти. Першочергово вони мали займатися проблемою хаотичного паркування, а в цілому порушеннями правил благоустрою у місті. Та до штрафів для любителів запаркуватися абиде дійшло тільки нещодавно, 22 грудня. Як працюють інспектори відділу контролю за благоустроєм та інспектори відділу контролю за паркуванням, ми побачили під час чергування з муніципальною вартою. 8:00 ранку. Разом із старшим інспектором відділу контролю за благоустроєм департаменту муніципальної варти Василем Валькевичем та інспекторкою Анастасією Чень ми йдемо на тролейбус та їдемо опрацьовувати звернення від рівнян.
Це Степана Бандери 62А, біля будинку. Звернулися мешканці цього будинку 62, що цей автомобіль стоїть на зеленій зоні, загораджує проїзду і збираються там молоді люди, які вживають спиртні напої там. От. І накидається мусор тут. Ми знайшли мешканця цього, це власника цього автомобіля, який мешкає в цьому будинку. Він нам пообіцяв це за пару днів її забрати з зеленої зони. От зараз ми їдемо перевірити, чи він виконав свою обіцянку, чи ні.
Інспектори пересуваються містом пішки або на тролейбусі. На комунальний транспорт їм видають проїзний. Маршрутки оплачують з власної кишені. Дорогою нам розповідають, що інспектори муніципальної варти працюють у кількох напрямках.
Перше – це відділ контролю за паркуванням, відділ контролю за благоустроєм і безпечне місто. Відділ контролю за благоустроєм безпосередньо здійснює контроль за дотриманням правил благоустрою, а саме це викид сміття в несанкціонованому місці, це обрізка дерев, це паркування на озеленених зонах, на тротуарах безпосередньо, це недотримання чинного законодавства в сфері благоустрою безпосередньо.
Ми прибули на вулицю Степана Бандери, 62А, де мешканцю вартівці попередньо склали припис прибрати поламане припарковане авто на зеленій зоні поруч з будинком.
Доброго ранку.
Інспектори телефонують голові ОСББ, спілкуються про те, як швидко порушник відреагував на припис. Авта на зеленій зоні вже немає. Рушаємо далі за спланованим маршрутом.
На вулиці Київська, 79 мешканці будинку самовільно облаштували перешкоди для паркування автомобілів. Попередньо інспектори склали припис та провели бесіду з головою ОСББ, щоб він пояснив співвласникам, що їх оштрафують, якщо вони не приберуть ці перешкоди.
Ми бачимо, сталося тільки три бар'єрчика із 14 чи 12 штук. Оце це все тут були оці бар'єрчики під дверима, от это. На сьогоднішній день стараємося надати припис, щоб люди зрозуміли, що це незаконно встановлено, і при можливості, якщо є можливість зробити документи. Це треба брати дозвіла в поліції і в МЧС.
Запитуємо у інспекторів, що ж робити мешканцям, якщо немає де припаркувати авто.
Рахую, що трошки є проблеми в цьому, напевно, але ж якщо власник автомобіля захоче не поставити під'їзд, то він поставить у нормальному місці і припаркує гарну машину. От, ну, це треба, щоб голови ОСББ більш працювали з нашою міською владою і щось вирішували, розумієте, щось вирішували у дворі, може десь архітектура, десь благоустрій, комісії, може, виїжджали, щось допомагали, чи звертався голова ОСББ до них і зверталися, якісь робились парковочки, може в такому, де можливо це зробити.
Інспектори кажуть, що комунікація з головами ОСББ допомагає швидко вирішувати ситуації з благоустроєм на прибудинкових територіях.
Так само бувають моменти, коли голови ОСББ не йдуть на контакт. Було точніше одне таке звернення, де голова ОСББ навпаки не йшов нам на зустріч, а стояв за своїх мешканців. Тому що він так само водить автомобіль, він так само паркує його у дворі і так само стояв обмежувач. Він казав: я вам не буду здавати своїх людей безпосередньо, робіть, що хочете.
Біля колишнього супермаркету «ВОПАК» інспектори наштовхуються на непорозуміння зі сторони орендарів приміщень, яким намагаються пояснити, щоб ті стежили за чистотою території біля входу у будівлю.
До нас прийшло звернення, ми приїхали сюди, встановили номер телефону людини, подзвонили, ви така, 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 у нас все йде під запис, ви розумієте?
Так, все правильно. Та я розумію.
О, вона каже, я зараз знаходжусь на роботі, ми їй сказали, буду після 5, я прийду, приберу. А, кажу, ви приберіть, а ми знимемо, що вже немає, щоб людям дати якусь відповідь, розумієте? Бо люди дзвонять на гарячу лінію.
Звісно.
Це правильно.
Є
Питання, хто ставив цей смітник. Якщо людина ставила, то вона має за неї відповідати. А я знаю точно, що це ставили не.
Почекайте.
Лише працівниця мобільної кав'ярні погодилася прибрати біля коробки, яку поставили як смітник.
Якщо ви можете, це не буде зазорно, то викиньте той мусор звідти, візьміть.
баки, якщо по можливості.
О, і взагалі заберіть, подберіть там той мусор.
Взагалі буде добре.
Добре, я вас дуже прошу і дуже дякую вам.
Інспектори відділу звертаються до містян, які стали свідками порушення благоустрою в місті. Повідомляти про це на номер 067 313 83 19 у Viber, Telegram або на офіційну сторінку варти у Фейсбуку. А це інспектор відділу контролю за паркуваннями департаменту муніципальної варти Роман Тудзьо. Він працює з водіями, які паркують автівки абиде. Інспектори цього відділу також ходять містом на своїх двох. Після моніторингу міста варта склала перелік вулиць, на яких через хаотичне паркування утворюються затори та небезпечні ситуації. Це 7 вулиць. Соборна від перехрестя вулиць Міцкевича Чорновола до мосту біля базару. 16 липня, Сагайдачного, Здолбунівська, Симона Петлюри, Гетьмана Мазепи та Набережна. Маршрут Романа Тудзьо в межах цих вулиць. Через брак персоналу інспектори відділу контролю за паркуванням поки не виїжджають за зверненнями містян. Після того, як інспектор побачив припарковане з порушеннями авто, він зафіксував його на фото як доказ. Через 5 хвилин створив повідомлення, яке вклав між склом та двірниками, і сфотографував друге, що був доказ, що він повідомив водія. Якщо водій заплатить штраф протягом 10 днів, то це 170 гривень, якщо пізніше – 340. Донедавна інспектори залишали біля таких авто інформаційні листівки або пояснювали водіям, що так робити не можна. Але з 22 грудня 2022 року почали створювати повідомлення про штрафи. Станом на 17 січня інспектори створили понад 1000 таких сповіщень за різні порушення правил паркування і зупинки.
Бо інакше може водій не прочитати.
Рухаємось далі вулицею Соборна.
Ну, далі буде куча рутинної роботи.
Рутинна робота – це припарковані з порушенням автомобілі. На місці виїжджаючих паркуються нові.
Тому що там є знак «Зупинка заборонена», який розповсюджується геть до перехрестя за мостом. Парковок, ну, організованих таких масових немає в нас ще. Є, наприклад, тут під мостом є парковка. Ну, вони там не паркуються, але вона там є. Перша година безкоштовно, далі 10 гривень за годину.
Одні водії ігнорують повідомлення і їдуть.
Дивіться, що робить. На дощі не тримайте, бо зараз все розкисне і не ті поставила машину тут забрати.
Інші починають сварку із наріканнями «а де ж нам паркуватися?».
Тільки поставила, але дивіться, набережна, там є парковка. А ви що? Тут є знак там, який діє сюди і говорить про це.
Декотрі після зауваження інспектора дякують та від'їжджають.
Ну добре.
А є такі, що починають вмовляти, не карати, як ось ця жінка.
Добрий день, я вас прошу, я після операції, я вам шоу покажу.
Добрий день.
Не доказуйте мене, я вже і так, слухайте. Я вже їду.
На жаль, я зробити нічого не можу. Це вже ваше повідомлення про адміністративне правопорушення.
Слухайте, ну, пожалуйста.
Я нічого зробити не можу.
Ну, зробіть, будь ласка.
І зафіксоване порушення.
Мені на Новий рік.
Повідомлення вже створене, в систему внесене. На майбутнє намагайтесь тут не зупинятись. Єдине, що я вам підкажу, там, якщо за 10 днів заплатити, то буде 170 гривень, не 340. Але треба заплатити і скинути квитанцію на номер, там все написано.
Ну і що зробити? Ну, виручіть мене.
Заплатити 170 гривень, як варіант. Я на роботі, я свою роботу роблю, я вам нічим допомогти не зможу.
Совісті взагалі у вас нема, знаєте? Запали. Хочеться по-людськи, а воно
Бачите, люди більш ефективно починають реагувати на зауваження, можна так сказати. Більш агресивно, тому що реальний штраф – це вже не папірець, який можна десь там викинути.
Ми запитали у інспектора, що ж робити водіям, де паркуватися.
Це не до нас точно запитання. Про благоустрій парковок, про будівництво парковок. Але ми, намагаємось спокійно відповідати, не провокувати ніякі конфлікти і так далі. Це дві паралельні проблеми. Бо кількість значно зросла, ну а інфраструктура залишилась тою, що є.
Інспектор радить перед поїздкою у місто спланувати паркування. Для цього у Фейсбуку на офіційній сторінці Департаменту муніципальної варти створили перелік парковок у центрі, в районах автовокзалу, пивзаводу, Чайки, Ювілейного та Північного. За будь-якої погоди зі смартфоном, планшетом та бодікамерою інспектори муніципальної варти виходять працювати у місто. У департаменті розповіли, що у зв'язку із воєнним станом графік робочих змін змінюється щотижня, адже інспекторів за потреби залучають до співпраці з поліцейськими, чергувати на вокзалах, пунктах незламності та допомагати переселенцям. Зі слів прес-служби департаменту, робочий тиждень інспектора триває від 40 до 60 годин, а заробітня чистими на руки в середньому трохи більше 10 тисяч гривень. Нині у відділі контролю за благоустроєм працює 6 інспекторів, у відділі контролю за паркуванням – 3. В департаменті досі шукають інспекторів, адже працівників не вистачає. Інспектори, з якими ми працювали, кажуть, що попри різні ситуації та поведінку людей, роботу свою люблять.
Ну, в основному це такі: побудуйте парковки, а в нас в країні війна, а чого ви людей давите? Оце, мабуть, найбільше негативне. Але якось через себе пропустили, переварили, так сказати, і далі працюємо.
По-різному нас приймають, але коли приходиш, люди тебе негативно сприйняли, і входиш, вони подають тобі руку і дякують, і то нам теж це приємно. Отака.
Я роблю щось хороше для міста. От погода не завжди сприяє, так як сьогодні. Десь буває місцями важко. Люди? Ну, по-різному. Ви знаєте, що є люди, які навіть після отримання штрафу розуміють, що вони порушили, і реагують адекватно, нормально, позитивно навіть. Таке навіть можна, я вже таке зустрічав.
Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».